Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Україна переживала масовані атаки на енергетичну інфраструктуру. Як наслідок було знищено понад дев'ять гігават генерації електроенергії. Це більше половини попиту України. За таких умов очевидними пріоритетами стали ефективне енергоспоживання та використання ресурсів. Команда Мінфіну за фінансової підтримки уряду Німеччини запровадила низку кроків, спрямованих на заощадження електроенергії та, як результат, економію коштів. Першим кроком стала стратегія підвищення енергоефективності будівлі міністерства. На даху будівлі Мінфіну уже встановлено сто вісімнадцять сонячних панелей площею триста десять метрів квадратних, загальною потужністю шістдесят кіловат. Також було модернізовано два теплопункти, ізольовано понад два кілометри трубопроводу, замінено на більш економні п'ятсот п'ятдесят вісім світильників місць загального користування та сорок два світильника зовнішнього освітлення, полагоджено понад двісті вікон. Усі ці зміни дозволять зменшити споживання на двадцять відсотків та заощадити до одного мільйона трьохсот тисяч гривень. Після завершення проекту та реалізації усіх кроків будівля Мінфіну стане першою урядовою будівлею України з сертифікатом енергоефективності класу А. Такий підхід є важливим кроком до децентралізації енергетики. На власному прикладі Мінфін демонструє шлях до енергонезалежності та стійкості від ворожих атак.